Служба безпеки затримала шпигуна воєнної розвідки Р Ф, який готував нову серію ракетно-бомбових ударів по Харкову. Основними цілями ворога були секретні місця зберігання важливої документації технічного характеру. У такий спосіб окупанти сподівалися знищити технологічні документи, плани та креслення, які зберігаються у цих сховищах і необхідні для відновлення промислових підприємств області. Щоб скоригувати повітряну атаку, російська спецслужба завербувала громадянина Р Ф, який проживає у Харкові і працює в міському відділенні популярного банку. Для отримання координат фігурант втемно намагався використати свою знайому, працівницю однієї з місцевих держустанов, яка має доступ до таємної інформації. Під виглядом побутового спілкування у месенджері росіянин випитував у жінки про місця розташування таємних сховищ документації. Контррозвідка С Б У викрила шпигуна ще на початковому етапі його злочинної діяльності. Завдяки цьому було задокументовано кожен його крок, а на фінальному етапі спецоперації затримано у власному помешканні.
Працює Служба безпеки України. На мене виходь, на мене виходь. На підлогу, на підлогу.
Крім того, у ході розслідування було встановлено, що фігурант одночасно розвідував пункти базування сил оборони у Харкові. Для цього він регулярно об'їжджав місто на власному авто та фіксував локації українських захисників на прихований відеореєстратор. За даними слідства, шпигун був на прямому зв'язку із представником Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомого як ГРУ. Комунікацію підтримували через анонімний чат у месенджері. Під час обшуку в помешканні затриманого вилучено російський паспорт, автомобільний відеореєстратор із відзнятими кадрами військових об'єктів та мобільні телефони із доказами спілкування з агресором. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили зловмиснику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина перша статті сто чотирнадцятої «Шпигунство», а також частина третя статті сто чотирнадцятої прим. два «Несанкціоноване поширення інформації про Зе Ес У, вчинене з метою надання такої інформації державі, що здійснює збройну агресію проти України». Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує п'ятнадцять років тюрми із конфіскацією майна.